Ранок. Товар на місці, їдемо на базар продавати. Чого то десь не в обід починати кудись їхати? 7:26, така рань. Коротше, ви зрозуміли, їдемо на базар, товар в нас червоний, металевий, двохдисковий, 16-сегментний, по 8 сегментів на кожному диску. Роторна косарка КР-02, Кентавр. Підходить до мотоблоків з повітряним охолодженням від 6 до 9 кінських сил. І зараз ми їдемо на базар і що? Будемо, мабуть, стояти там, де з медом стоять, з тим всім. <laughs> Положимо на прилавок. Будемо кричати: косарка, косарка, нова, недорого, підходьте, косарка. Кому косарку? Хто забув купити косарку? Коротше, їдемо. Як воно буде, потім розкажу.
A few moments later.
Продаємо свою косарочку. Косарка тут, покупці, Едік, я, косарка вже продана.
Все, косарка продана, да? Дякую.
Всі раді, всі довольні, всі сміються.
Скільки, так як домовлялися, 8 тисяч, да?
Все, люди понесли косарку. Ми їдемо додому. Ура! Правда, Едік?
Да, все.
Да.
Поїхала косарка на Прилуки. Все, народ, так як казав, косарочка пішла, грошики в нас. От, пішла вона за 5 тисяч, так як домовився. Ну, як виставив в інтернеті на другий день відразу дзвіночок, альо, дзвонив по косарці, все, розпитався, розказав я чоловікові. Домовилися на вчора, вчора не було поїзда, приїхали вони сьогодні. От, і поїхала косарочка на Прилуки. Ще він так здивувався, каже, що вона нова? Ну, кажу, я ж казав, що нова, там ж болтики вісять в цьому пакетикові прикріплені. Так що, отакий у нас сьогодні ранок. Слідкуйте, що будемо за ті гроші далі купляти.
Що будемо продавати?
Потім. <laughs>
<laughs> Щось продаємо, щось купуємо. Та й так. І 7:56 ми вже відчалюємо додому.
Да. Також ця косарка була виставлена на продаж в нашому телеграм-каналі. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, там різні пропозиції, такі все, що ми продаємо від саджанців. Саме головна мета цього телеграм-каналу – це продаж саджанців і все інше, різні комерційні цікаві пропозиції для вас і для нас. Так що підписуйтесь на наш телеграм-канал. Зранку ми продавали косарку, а ввечері ми їдемо по дуже важливій справі. У нас екіпаж з трьох людей сьогодні. Нічого не видно.
Ну так.
Я, Іванка і Сергій. Все, ми вже на місці. Ми, правда, не знаємо, де ми, але ми вже на місці. Сірий нас десь привіз. Знаємо, що біля траси Київ-Харків десь. Зараз дещо вигрузимо, дещо загрузимо і додому. Через Пирятин.
То Сергій нам тільки каже наліво, направо.
Через 200 метрів виїжджайте на дорогу.
Ага, дороги тут нема, о, яка дорога. Але вже дорога близько.
Угу.
Ти ж
То як? Як тут дві машини розминеться?
бачиш, як у сучасному селі підземка.
Зараз будемо їхати тунелем. Перший раз в Україні через тунель переїжджаю.
Що, серйозно?
Ну а де ще в Україні є тунелі, як не в Калинівці?
А вже Калинівка.
Так, тут ніякий джигіт не їде, знімай тунель. То льох якийсь. Ладно, їдемо.
<laughs> Да.
Тут головне.
Прямуйте на південний захід.
Де тут південний захід? Я в тунелі.
Оце зараз направо.
Ото ти, сірий, нас завів.
Направо.
Через 500 метрів плавно поверніть ліворуч.
Ага.
О, тепер прямо оце направо.
Ну тут інакшого вибору нема.
Ні. <laughs>
Зараз.
Прямо-прямо так їдемо.
То ми вже на тій стороні траси, так? Це траса, ми вже тут ідік.
Да-да-да, на цій стороні.
Угу.
Тут десь проїдемо метрів, може 300, десь так, і там така хатка справа. Я думав, ви знаєте Олексіївку, їздили.
Та де? Я взагалі не знаю.
Прямуйте на північний схід, а потім плавно поверніть ліворуч на М03.
Р'янівку на Новодар.
Да-да-да.
А які тут байураки,
Дивись, тут ями, ого.
Я тут знаю, отут я їхав на Новодар.
люди милий. Ай-яй-яй.
А ну праворуч, от диви, яка там ого долина.
Да.
Я знаю, тут треба ліворуч триматися.
Ого.
Тут розбили фурами дорогу.
Ну.
Так, ото ми робимо добру справу.
Козі сіно.
Козі беремо сіно.
У мішки.
І фонариком світимо. Як не в себе вдома.
Ти думаєш, що ми не в себе сіно беремо?
Я не знаю. Я тут перший раз.
Та в себе. Я ж його косив. Йо-моє.
Угу.
Там ще в одному сараї є. Ще аж позапрошлогодній. Його треба викинути, може, куди. Вже воно. А це свіженьке я накосив.
Я сьогодні косарку продав.
Короче, продав, да?
Да.
А там пізніше я його заберу все на гребінку сіна.
Буде коза їсти.
Конечно. Тобто ти хочеш сказати, що ми десь заїхали в чужу хату, набираємо сіно.
Чуєш, я тут як кіт в мішку, їздим якимись тунелями, корчами, то на ту сторону, то на ту. Щось вже я вже сам звідси не вийду, поки ти мені не розкажеш.
А ну.
А з чого то сіно?
Ось понюхай. Пахне.
Ага, файно пахне, да, не зіпріле таке нормально.
Чи нормальне сіно?
А з чого то?
Свіжак. Та це трава, дивись яка.
Ну, я знаю, що трава, але як називається?
Я не знаю, яка була, таку скосив. Сорт звичайний український. А?
Ладно, так, скільки це в тебе є мішків? 57 ти казав, чи скільки?
57 мішків. <laughs>
Ладно, значить я поки що виключаю, бо сяде батарея, поки тут все наберем.
Да.
Що ти кажеш?
Та я кажу, ти заставив у мішки мене. Я казав тобі прямо в салон. Нагрузили вилами. У машину в салон сіно.
Та я ж сюди не можу, нема заїзду. Мусим мішки.
А в мішки важко тепер набирати.
Ну да, тоді вилами в салон, каже.
Отож, а то в салон нагрузили. У салон.
Каже, потім попилососиш.
Ну.
То сірий.
<laughs> І все.
Добре, що заїзду нема, а то заставив би мене в салоні сіно возити.
Я вже думаю, де вони поділись.
Хто там? Хто там? <laughs> Засікли нас.
<laughs> Короче,
Думаю, пішла там глянула, в коридорі вас нема.
Ед каже, набирай по повній сіно.
Ну да.
Да.
Раз вже приїхали.
А що? Ну а куди ми це його покладемо?
Я не знаю, я...
Прицепа не маємо.
Та в багажник поміститься.
Так можна взяти яку фуру зупинити до Пирятина, до грузом, а там ми вже заберемо.
Точно. 100%. А ну зайди на ларді, глянь, чи треба догрузи комусь з Олексіївки. В сторону Харкова, до Пирятина.
Да.
Дивися, як гарно виходить місяць, дивися.
Де?
Із-за хмари. Фу, вже сіно мені в роті. Воно має... Якась пилюка з нього сипеться. Вон там, знаєш, за хмарою і зараз вийде. А холодно, а що так холодно? Мені сидіти холодно, джинси, знаєш, тонкі, і сюди нога. <laughs> Холодно в ногу.
Фух. Короче, должно 4. Ось. І п'ятий пакет, да? Точно поміститься.
Едік, та має совість, ми ж без прицепа приїхали. Куди ти всадиш? В салон чи що?
Не в салон, багажник. Давай.
Ну, значить, знає, як каже. Правда?
Угу. Там у нас є покривало.
Ну.
Все акуратненько застелимо.
О.
Холодно, коротше, давайте в салон.
Да. Оцей пакет ще закопаємо. І прям.
Щоб коза їла і доїлася.
О.
Це точно. Кажу, Лер.
Все акуратненько, во, дивіться, поміщається в салончик чистий, мішочки, чик.
Чуєш?
Що ти кажеш?
Ось пішли нору покажу тобі.
Нор, пошли.
Да. Ось диви.
Це що, тут лис живе?
Та я не знаю, якісь то плити на цей.
Ага.
Ти бачиш, що тут робиться?
Ні, то не лис, тут живуть пацюки.
Тут пацюки завелися.
Ну да.
Це ж кукурузу я перелущив.
Конечно, та кукуруза їх приманила сюди.
Вон ти диви, диви, що робиться.
Ну вони риють.
Риють по-страшному скажи.
Ага.
Коротше, блядь, да? Оце ж тут у мене були такі квіточки, коротше, вони поз'їдали їх усі.
Угу. Все хоче їсти.
Ну да.
Ладно, полетіли.
Да, полетів.
Все, козі набрали, <laughs> веземо.
Знову Київ-Харків, веземо сіно.
Тепер по М03 веземо сіно.
<laughs> Дубль 2. Колись нам везли солому на полуницю трасою Київ-Харків, зараз веземо сіно, Серйозі. Тож, <laughs> Київ-Харків.
Ну зараз ми ще не додому, ми ще в одне місце заїдемо, під'їдемо, то скажемо.
Ну.
Ох, люблю ті фури ввечері. Така романтика, дуже люблю фури. В Ютубі про фури люблю дивитись і обганяти їх люблю.
Ми вже в порядку.
Поверніть праворуч.
Пирятин.
Ну.
Наші края, ми не повертаємо праворуч.
Додому праворуч, але ми десь їдемо на Полтаву.
Ми ще їдемо на Харків.
Ні, трошечки ближче.
Так, ребята, що тут у вас якісь ці вот непонятно що?
Ми ще їдемо в АТБ.
Движення отак. Всі по своїх полосах, давайте, щоб все було понятно.
Через 600 метрів плавно поверніть ліворуч.
Щоб все було чітко і зрозуміло.
Плавно поверніть ліворуч, а потім поверніть ліворуч.
В АТБшку заїду.
Поверніть ліворуч.
Трошки почекай, може, там їдуть.
Ми веземо серйозний товар, нам треба акуратно.
Потім плавно поверніть праворуч на С-171 802.
А я найчастіше ось сюди, в напрямку на Суми, якщо їду, сажу трусити. За заправкою тут. На Лохвицю, на Варву, на Прилуки і пішов. Ось сюди.
Плавно поверніть праворуч на 1802, знаки продуктовий магазин АТБ.
Тут АТБ, да? А що тут?
Через 600 метрів плавно поверніть праворуч.
Дешевше, ніж в Гребінці?
Так, ми вже в АТБ. Такі торти 174, а тут по акції по 87. Сьогодні багато їх. Що ти казала? Що ти кажеш, Іванка?
Що ми собі можемо дозволити? Спорчений торт.
Що ти кажеш? Не дуже він ще й прострочений? Да?
Який прострочений? Ти щось замітив? Неозброєним глазом.
Ні.
Якщо не читати дату, то нормально.
<laughs> Ні, він до сьогодні.
Він до сьогодні, ми його якраз і сьогодні з'їмо.
Да. Ні.
Ми вже не раз так делали.
Да.
Нормальний торт.
Купив 5 туалетних паперів.
Шикардос. Так вже можеш так не углублятися <laughs> сильно.
Розпаковка! Купили пакет сіна в акції по АТБ йшло. Купили серветок, туалетного паперу, всього такого, що по акції.
Гарно пахне сіном.
<laughs> Що ти кажеш, Іванка?
Гарненько пахне сіном, так заходиш.
Да, в машину заходиш і як будь-то дуже як чаєм таким трав'яним пахне.
І так класно. Да. Ну. Угу.
Зайшли по серветки і побачили, що там є торти до сьогодні срок годності.
Ну як так на таку халяву, та, наполовину дешевше.
І майже в 2 рази дешевше. Іванка: берем, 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 берем.
Як не кидатися на таке? Треба.
Каже, я беру за свої гроші, ну бери.
Ну, звісно. Я два хотіла взагалі-то.
Ну, я тебе спам'ятав.
Але ти мене спам'ятав. <laughs>
The next day.
Привіт, Ед. Думаю, немає нічого в цьому поганого, що ти підтримуєш козу. Правильно. Привіз сінця їй, ось диви, як вона підпригує. Оце так коза. І гарна. Диви, диви, вона об'їдає навіть дерева. Зараз ми сіно їй дамо, те, що ти привіз. А ну пішли, козочка. Ідем, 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 ідем. Сінце Ед тобі привіз, диви. Так. Понюхай. О. Нормально. О, тихо, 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 не бійся. Едуард подбав про тебе. Проїхали 100 кілометрів, ну й що? Коза довольна. Бачу, сіно їй нормально по душі підходить. Це справжня коза.
Тільки ж якої породи, може, хто знає? Я такі бачив по телевізору. Люди тримають дуже багато кіз. Не знаю, яка ж це порода. Угу. То думали продати вчора її. Я проти. І Едуард сказав, поїдемо. 100 кілометрів проїхали, щоб привезти сіна. А Ед захотів. Каже, з'їздимо. От такі то в нас справи. Так що коза довольна, сіно їсть.